Всі такі щирі, відверті. Кіровоград, ще раз доброго ранку вам!
От знаєте, вчора гуляв Кіровоградом, іду так підземним переходом і чую, щось лунає. У вас є підземні переходи хоча б? Да? Є. Я іду і чую, грає щось. От знаєте, таке красиве-красиве, таке різноманітне і, і барвисте. А це група «Живий звук» просто грала. Вони грають все, що треба і не треба. Ребята, зараз буде дуже класно, зараз буде потужно, тому що вони на балалайках, вони на... Це що?
Баян.
На баянах, гітарах, електрогітарах і, до речі, в них є ще й барабани. Грають все. Увага на екран. Let's do it, хлопці!
Ми приїхали до вас, це ранковий гарний час. Заспіваємо вам пісню, що порвало вас на місці. Заспіваємо вам пісню, що порвало вас на місці.
Yeah, baby, давай! Давайте пострибаємо! Всі разом! Вся площа стрибає! Зараз буде музика. Притула жги! Не зламай ногу! Ей, давай! Ні, ні, куди? Ого! Давай! Давай! Оп! Девочки, стрибай, бегом! Бегом, бегом! Давай, малыш! Малыш, бегом! Снимай! Іду, курю. Це Кіровоград. Місто, в якому Єлизавета була? Була. Була Єлизавета. Давайте піднімемо руки, покажіть їм. Всі руки вгору!
Притула знов.
Ой, на горі два дубки, та схилились до купи, вітер дуба хитає, коза дівку питає.
Yeah, baby!
Smoke on the water,
Fire in the sky.
Smoke on the water.
Класно!
Підйом.
Алло!
Привітайте, будь ласка, живий звук.
Алло! А, алло, міні, міністр культури!
Реально живий і класний. Вам треба додати в назву живий класний звук.
Міністр культури, дайте їм, будь ласка, звання народних артистів.
Що?
Ну, якщо не України, то Кіровограда точно. Всім!
Чекай.
Хто за? Підніміть руку, Кіровоград, щоб їм дали народного артиста.
Притула?
Дай трубочку.
Так він вже дав, він приїхав.
Алло, міністр культури.
Дивись, он, он він стоїть.
Міністр культури, тут у нас Кіровоград, і ще у нас є Наталка Анікіна.
Он стоїть і тикає пальцем. Даю!
Вона дуже смачно готує, її сьогодні стиль від Монтон. Міністр, якщо вам це цікаво. Поїжте, ви ж теж людина. Побачимось.
Всім народного артиста! Всім! Кухня.
Програму представляє.